Чи знайоме вам відчуття, коли стрес так сильно накриває, що важко дихати, що здається, наче весь світ проти тебе і може вже взагалі кінець світу, хочеться тільки лягти і не вставати? Так от уявіть собі, що є один дуже простий спосіб знизити цей стрес на шістдесят вісім відсотків. І це всього за шість хвилин в день. Всього шість хвилин, Карле. Це не медитація, де треба сидіти і думати про дихання, хоча насправді ти думаєш про піцу. Це не спортзал, де потрібно тягати залізо, і точно не ще одна чудо-таблетка від магів з інтернету. Це книга. Так, вам не почулося, я не жартую, це звичайнісінька всім знайома книга. Наші улюблені британські вчені, і не тільки британські, кажуть, що книги можуть додавати нам цілих два роки до життя. А це ціла купа часу і серіалів, які можна встигнути подивитись. Але зачекайте, є, звісно, певні нюанси, про які я вам зараз розкажу. Бо якщо ви читаєте книги з планшета ввечері, можете попрощатися з нормальним сном. А якщо слухаєте аудіокниги, то чи це взагалі вважається за читання? Сьогодні я розкажу вам про те, що наші вчені улюблені виявили про читання, і попереджаю, що після цього відео ви побіжите собі купувати книгу або почнете виправдовуватись знову, чому досі не читаєте. Якщо ми бачимося вперше, мене звати Інна, і ви на каналі Просто Люблю Поговорити, де ми обговорюємо книжки, серіали, фільми. І я вирішила зняти відео про користь читання, щоб всім донести всі ті факти, які мені вдалося накопати. В цьому відео ми поговоримо про реальні дослідження Єльського університету, Гарварду, університету Сасекса. І все це по-серйозному, без нудьги, обіцяю. Ми розберемо, чому книга – це ліки від стресу, і це не метафора, як читання додає нам, власне, ці два роки життя без жодних дієт і передплат, чи правда, що паперові книги краще за електронні, і що там з аудіокнигами, вони взагалі рахуються за книги чи ні. Так що заварюйте собі щось смачненьке попити і поїхали. Факт перший. Розберемо читання і стрес. Книга краще за медитацію, як мінімум за швидкістю. Слухайте, вчені ці з університету Сасекса вирішили перевірити, що найкраще знімає стрес. Вони взяли людей у стресі, неважко їх знайти, в принципі, правда, і дали їм різні способи розслабитись. І ось що у них вийшло. Людям, яким дали завдання погратися в ігри, стрес у них спав на двадцять один відсоток. Я, якщо чесно, дивуюся, чого він взагалі спав, бо в мене ігри викликають тільки ще більше куражу, серцебиття пришвидшується і взагалі такий страшний азарт. Наступній групі людей вони дали завдання прогулятися, і це знизило стрес вже на сорок два відсотки. Доволі непогано, я люблю гуляти, мені це правда допомагає. Наступні вони дали випити чаю. Це на п'ятдесят чотири відсотки, уявіть собі. Але я думала, ну, чого так багато? Можливо, якщо булочку додати, то тоді буде дійсно ті п'ятдесят чотири. Наступна група людей слухала музику, і тут на шістдесят один відсоток вже в них знизився стрес, але читання на шістдесят вісім відсотків.
І знаєте, скільки потрібно часу для цього? Всього шість хвилин. Це менше часу, ніж ви зараз скролили, можливо, YouTube, щоб обрати, яке, власне, відео подивитись. Буквально от взяли книгу, прочитали один розділ, ну або навіть всю книгу, якщо у вас є час, і вуаля, ваш стрес, він випаровується. По-моєму, це чіт-код до життя. Читання дорівнює фізична релаксація. Але найцікавіше – це не просто «ой, я почуваюсь краще». Ні. Вчені перевірили, коли ви читаєте, ваші м'язи реально розслабляються, серце починає битись повільніше. Тобто ваше тіло фізично заспокоюється. Можливо, це тому, що ви сидите в одній позі і не ялозите. Уявіть, що ви приходите додому після важкого дня, падаєте на диван і от стоп, що ви берете в руку? Телефон? Сидите і скролите соцмережі. Можливо, пройде година, дві години, і ви там згадаєте, що ой, а я ще ж хотів поїсти чи хотіла поїсти. Так от книга працює краще, набагато краще. Спробуйте. Студенти – це для вас. Окреме дослідження перевіряло саме групу студентів. Ці люди, які постійно, знаєте, живуть в стресі, переживають за екзамени, за оцінки, не висипаються. Так от виявилося, що якщо вони читають для задоволення, тобто не підручники, боже упасі, не підручники, то в них також гарно дуже впливає це читання на організм, менше стресу протягом всього навчального року, краще ментальне здоров'я, загалом легше переживають всі ці дедлайни та екзамени. Якщо ви зараз в стресі, в тривозі, на межі вигорання, спробуйте почитати, серйозно. Науковці кажуть, що це працює, то потрібно спробувати. Щодо свого особистого досвіду про зниження стресу, десь двадцять третього року я почала прямо ось так суперактивно читати. Це прям кожен день такий, знаєте, ритуал, і я відчула дійсно, що мені стало спокійніше. Бо в момент читання я ні про що зайве не думаю, я концентруюся на книзі, я спокійно сижу в якійсь одній позі, хоча часто дуже йорзаю, бо я така трохи неспокійна, мені важко на одному місці всидіти. Також я ще підсадила на читання свою тітку, своєму татові надавала купу книжок, і вони теж читають, і я думаю, що теж відчувають, знаєте, замість того, щоб сидіти там десь в якихось телеграм-каналах, читати новини, вони читають книжки, це розважає, це нові знання, це додає якихось нових гарних емоцій, якось розвиває уяву і взагалі, знаєте, тішить, тішить, коли читаєш, там, коли ще книга класно закінчується. Ну, по-моєму, це набагато краще, чим новини читати, погодьтесь. Блок другий – це, власне, читання дорівнює довше життя. Давайте тепер найжирніший ось цей факт розберемо. Приготуйтеся. Читання додає вам два роки життя. Цілих два роки! Єльський університет, це дуже престижний такий серйозний університет, дванадцять років спостерігав за більше ніж три тисячі п'ятсот людьми віком п'ятдесят плюс.
І знаєте, що вони виявили? Люди, які читають книги більше трьох з половиною годин на тиждень, це ж всього по півгодинки в день. Мені здається, я більше скролю в інтернеті. Ці люди живуть на двадцять три місяці довше. Це майже два роки. Ну, один місяць ще не вистачило. Може, якщо чотири годинки в день, то буде краще. Уявіть собі, ви просто читаєте по одному розділу перед сном. Бац, і вам подарували вже два роки життя. Це ж, знаєте, можна два сезони серіалу дочекатися. Про теніс кажуть, що дає сім років життя, і дуже багато людей почали грати. От побачимо, чи почне хтось читати після такої інформації. Мінус двадцять відсотків до ризику смерті. Це така, знаєте, ар пі джі-гра трошки, да? Мінус двадцять відсотків до ризику. Але почекайте, ті самі люди, які читали, мали на двадцять відсотків менший ризик померти протягом усіх дванадцяти років дослідження. І тут найкраще, це працює для всіх. Багатий ти чи бідний, це не важливо. Яка в тебе освіта – неважливо. Здоровий ти чи ні, це все одно працює. Чи в депресії ти зараз, чи немає в тебе депресії, ефект той самий. Читання – це універсальна суперсила, яка працює абсолютно для всіх. Але чому, блін, це працює? Вчені кажуть, що книга – це тренажерний зал для мозку. Коли ви читаєте, ваш мозок активно працює, він створює нові нейронні зв'язки, покращує оці когнітивні функції, але давайте сьогодні без складних слів. Простими словами, мозок тренується, він стає сильнішим, а сильний мозок дорівнює довше життя. Все дуже просто. І ще одна цікава деталь, що в цьому дослідженні виявили, що книги працюють краще, ніж журнали і газети. Але ви спитаєте, чому, Інна, чому вони працюють краще? А я вам відповім.
Якщо ви забили, забули про це, я вам трошки напам'ятаю.
Бо книга вимагає більше зусиль для мозку, потрібно сконцентруватися, запам'ятовувати сюжети, запам'ятовувати персонажів. Газету можна прочитати взагалі ось так от по діагоналі, коли п'єте каву, а книгу треба читати довше. І мозок за це вам подякує додатковими роками життя. Можливо, що це навіть допоможе від деменції або хвороби Альцгеймера. Ми вже, мабуть, про це теж наслухались, так? Останні роки. Наступний блок – читання дорівнює розумний мозок. Читання – це захист від старіння мозку. От як я й казала зараз, деменція – це така хвороба літніх людей. Вони забувають слова, де вони поклали ключі, як звати сусіда, часом навіть забувають своїх родичів. Так от є дослідження, яке тривало чотирнадцять років, і воно довело, читання захищає від всього цього. Простими словами, ваш мозок старіє повільніше, якщо ви читаєте. І це працює, навіть якщо у вас немає університетської освіти. Просто читайте, і мозок скаже вам дякую.
Дякую, я буду триматись молодим. Читання – це тренажер емпатії. Це найкрутіше, на мою думку. Вчені зробили мета-аналіз, перевірили купу досліджень, аж тридцять сім штук, і виявили, що люди, які читають художню літературу, краще розуміють інших людей. Чому? Бо коли ти читаєш роман, ти буквально живеш життям цих персонажів, ти в їхній голові, відчуваєш їхні емоції, розумієш, чому вони так вчинили. Схоже трохи на Sims, так? Симулятор життя інших людей, але без ризику для реального життя. Тобто, якщо ви хочете краще розуміти людей, бути більш емпатичним, більш емоційним, попробуйте читати, але романи, не якусь наукову чи розвиваючу літературу. Це прямо як емоційний тренажерний зал. І бонусом таке враження, що ви проживаєте не одне життя, а стільки життів, скільки книг ви прочитали, або навіть більше, якщо книга не про одного героя, а про декілька. Читання знижує тиск. І це ще один бонус. Це не просто я розслабився, це реальний фізичний ефект. Ваше серце працює спокійніше, судини розслабляються. Якщо лікар каже, що вам потрібно щось зробити з тиском, може вже почитайте книжку. Починайте вже почитати книжку. Деменцію я поки ще на собі не перевіряла, бо ще зарано, але можу з впевненістю сказати, що багато таких досліджень я чула, що якщо людина вчиться чомусь новому і продовжує щось нове робити, це може бути навіть ходити новою дорогою там кудись на роботу чи в магазин, вивчати мови, вивчати сучасні технології, там вчитись користуватися чимось таким, там, наприклад, там ві ар-окулярами, да, бо там телефони ми вже освоїли і комп'ютери, проте не всі люди в старшому віці могли ще комп'ютери не не освоїти. Так от все це дає змогу тренувати мозок і передбачити, знаєте, оці деменції, тому що там в мене в сім'ї такий є досвід, коли вже наші старенькі, вони дійсно попадають в якийсь стан, коли там не розуміють, де вони знаходяться, їм здаються якісь речі дивні, видаються за реальність. В деяких взагалі є страшні такі випадки, коли люди перестають впізнавати навіть своїх родичів. Тому краще попіклуватися про своє майбутнє зараз і читати ті книги. До речі, ще теніс продовжує життя, кажуть вчені, на сім років. Я вже почала займатися тенісом, книжки читаю, тут зараз, можливо, ще якісь нові дослідження, і я вже взагалі тоді буду безсмертною. <laughs> Пенсійний фонд України не дуже любить таких людей. На, мабуть, це відео вони б не підтримали. Наступний блок поговоримо про читання і сон. Про те, що всіх хвилює найбільше, як, власне, читання впливає на наш сон. Читання перед сном – це найкращий ритуал.
Я не знаю, як у вас, але в мене було так, що я лягаю спати, беру телефон на п'ять хвилин, а потім оп, вже друга ночі, а я дивлюся, як там роблять сир в Швейцарії, чи лопають якісь кульки. Так от читання перед сном – це зовсім інша справа, це як ритуал для мозку. Робочий день закінчився, пора спати, ви повторюєте цей ритуал, мозок звикає до цього і розуміє, що це як сигнал, він починає готуватися до сну. І це набагато краще, ніж скролити стрічку і бачити новини про щось страшне в одинадцять або в дванадцятій годині ночі, правда? Починати хвилюватися і потім не спати. Звісно, життя в Україні не завжди дає змогу поспати вночі, навіть якщо ти почитав. Я, до речі, під час тривог та обстрілів беру з собою книгу. Але в чому ж різниця паперових та електронних книг і чи вона взагалі є? Ловіть наступний факт. Електронні книги – це не дорівнює нормальний сон. Тут почнеться, може, трохи страшно, але дивіться, Гарвардська медична школа, вона вирішила перевірити, чи є різниця між читанням паперової книги і, наприклад, планшету чи телефону перед сном. І так вона є, і вона величезна. Справа в тому, що читання з екрану, якщо це дійсно світловий екран, схожий так на iPad, на планшети різні, телефони, вони пригнічують мелатонін, це гормон сну. І пригнічують вони його на п'ятдесят п'ять відсотків, уявіть собі. Паперові книги взагалі не впливають на ваш рівень мелатоніну. І що ж це для нас означає практично? Важче заснути, ви довше лежите, дивитесь в стелю чи ворочаєтесь у вісні, сон стає менш якісний, ви прокидаєтесь по декілька разів за ніч. Вранці ви можете відчувати себе ніби вижатий лимон, наче спали, наче ні. Але чому так? Синє світло від екрана – це погано. Воно кричить вашому мозку: зараз день, ти маєш бути активним. Але мозок розуміє, що зараз вже ніч, екран каже: ні, зараз день, вставай, і виникає такий дисонанс. Ваш бідний мозок, він не виробляє мелатонін, бо думає, що треба бути активним, і вам потім не спиться. Але що робити, якщо ви любите електронні книги? Це дійсно набагато зручніше для багатьох мати завжди її з собою, мати там купу книжок, а не лише одну паперову з собою носити чи десь тримати. Також паперові книжки займають набагато більше місця і вони набагато дорожче, буває в декілька разів. Ось є кілька рішень для любителів електронних книжок. Спробуйте читати книги вдень, а не перед сном. Спробуйте також увімкнути нічний режим на пристрої. Це не на сто відсотків допомагає, але оцей темний режим, він хоч трохи допоможе вам налаштуватися на сон. Купіть окуляри з фільтром синього світла, будете заодно виглядати як науковець і, можливо, вам будуть снитися розумні сни, як Менделєєву. Або просто спробуйте перейти ненадовго хоча б на паперові книжки саме для вечірнього читання. Якщо хочете нормально спати, то паперові книги рулять, я думаю, варто перевірити це. Також у нас є таке поняття, як е-ink-рідери. Це компроміс. Це спеціальні девайси, як базовий Kindle, в них немає підсвітки, вони не світяться і, схоже на папір, просто відбивають світло. На сон взагалі не впливають. Тому, якщо вам потрібна ця тисяча книг в кишені, то зберіть таку собі спеціальну електронну читалку і будете нормально спати. Але, звісно, тут інша проблема виникає, що дуже багато зараз видавництв, вони дозволяють електронні книги читати лише в їхніх фірмових додатках, їх не можна скачати, ну і це створює там певні труднощі. Можливо, варто якось їм було б продумати цей момент, що в багатьох такі читалки і якось треба туди встановлювати ці додатки або робити виключення. Особисто я фанат паперових книг. Я люблю їх тримати, люблю цю вагу. Звісно, так, не завжди зручно її з собою брати, але воно того варте, і завжди перед сном я читаю паперову книжку. На електронні книги я звертаю уваги, коли немає змоги купити в паперовому вигляді, або, можливо, це якась книга на англійській мові, яку ще важко дістати сюди в Україну. Або ж, якщо я розумію, що мені потрібно прочитати цю книгу, але це там не для задоволення, там, а для роботи, можливо, так, чи якийсь там читацький клуб, і я хочу взяти в ньому участь, тоді я економлю і купую собі електронну книжку. Наступний блок присвятимо аудіокнигам. Чи рахується це за читання взагалі, чи ні? Люди часто б'ються в коментарях, що краще – читати чи слухати книги. Думаю, залежить від ваших вподобань і від обставин, в яких ви знаходитесь. Давайте розберемо детальніше. Але зараз пройдемося по фактам. Отже, перший факт. Розуміння матеріалу абсолютно однакове. Вчені протестували три групи людей. Перша група читала очима, класичний формат. Другі слухали аудіокнигу, а треті, такі ще є, уявіть, робили одночасно дві справи. Вони слухали аудіокнигу і читали рядок в рядок паперову книгу. Потім цим людям дали тест по типу, що ви там зрозуміли, коли читали, і по результатам жодної різниці. Всі зрозуміли однаково. З точки зору, чи взагалі там щось ви зрозуміли, що там в книгі відбувалося. Я думаю, що прям по деталям там їх не опитували. Виходить, що аудіокниги – це таке ж саме звичайнісіньке читання. Але давайте будемо чесними, є певні нюанси, плюси і мінуси аудіокниг. Із плюсів можна читати в машині, в спортзалі, під час прибирання, в той час, коли ваші вуха вільні, а очі чи руки там, можливо, зайняті. Це супер рішення для людей з проблемами зору, це взагалі для них вихід насправді.
Якщо озвучка крута, то це додає трохи більше куражу та азарту, такий, знаєте, прям серіал для вух. Із мінусів я можу виділити те, що дуже легко відволіктися. Наприклад, ви йдете по вулиці, заходите в магазин і вже починаєте більше думати про покупки, про товари, про те, що ви бачите, а не те, що ви чуєте. Також трохи важко повернутися до моменту, який ви пропустили, або ж якийсь важливий момент ви не можете пролистати і навряд чи вгадаєте, де саме про це йшлося. Ну і, звісно, аудіокнига, вона не впливає ніяк на покращення вашого сну, тому що ви тут більше слухаєте і, можливо, навіть ще більше розкуражуєтесь. Коли ж аудіокниги – це найкраще рішення. Художня література, біографії, якісь історичні факти – це прям топ. Ви отримуєте історію та емоції, а от складні технічні книги чи підручники краще завжди читати очима. Можна повернутися, можна перечитати, зробити паузу і обдумати факти. Якщо ви хочете досягнути максимального ефекту, читайте і слухайте одночасно, як та третя група дивних людей. Наступний факт – це головне читати хоча б щось. Навіть якщо аудіокниги не мають всіх переваг про покращення сну, продовження життя і там зменшення стресу, все одно вони будуть розвивати ваш словниковий запас, розвивати уяву, давати вам знання і тренувати концентрацію. Тому, якщо у вас стоїть вибір між тим, що я не можу почитати сьогодні взагалі, або я послухаю аудіокнигу, то послухайте хоча б аудіокнигу. Бо знаєте що, є люди, які кажуть, я не читаю, бо не маю часу. А потім ті самі люди сидять і скролять TikTok годинами. Тож, якщо ви можете послухати аудіокнигу, поки їдете на роботу, це вже перемога. Головне, коли ви слухаєте аудіокнигу на дворі, не забувати, що решта людей не чують її, і ваш раптовий сміх або якісь возмущення, ну, можуть бути зайвими. Особисто я аудіокниги, здається, ніколи і не слухала. Я можу послухати якісь підкасти на Ютубі, да? Я можу послухати е, сам в Spotify там якісь підкасти, проте саме от книжку – ні. Хоча декілька разів я намагалася слухати перекази книжок, е, я от тільки не зрозуміла, чи це був переказ, чи це було читання, не до кінця ясно. І в мене оцей мозок, він неспокійний, мені читання взагалі, мабуть, як лікар прописав. Я втрачаю думку, я потім не можу до неї повернутися, тому мені цей формат не дуже підходить. Але от якщо це щось не дуже важливе, там, скажімо, не якась книжка, якою я горю, а мені просто хочеться швидко ознайомитись, то так, я можу вмикатися під час там прибирання. Ось таке, думаю, мені зайде. Цікаво, до речі, чи багато серед вас поціновувачів аудіокнижок? Тому що в моєму оточенні тільки кузина от любить слухати аудіокниги, і більше, мабуть, таких людей не знаю, тож напишіть, що ви більше любите читати чи слухати, а можливо є ось та третя група людей, які слухають і читають одночасно. Давайте швиденько пробіжимося про все, що ми тут взагалі дізналися, про все, що ми говорили, зберемо висновки.
Отже, книга – це буквально суперсила. Вона знижує стрес на шістдесят вісім відсотків за шість хвилин, це швидше за медитацію, повторюся. Додає вам цілих два роки життя безкоштовно абсолютно, якщо не рахувати вартості книги. Знижує ризик смерті на двадцять відсотків, це взагалі звучить як чіт-код в якійсь грі. Захищає ваш мозок від старіння. Читання робить вас більш емпатичним. Ви нарешті зрозумієте, чому ваш партнер ображається на дрібнички. Краще зрозумієте своїх колег та й взагалі всіх людей, які вас оточують. Читання покращує сон, якщо це паперова книга, а не екран, що світиться. Ну і, звісно, знижує тиск. Це вже як бонус для здоров'я, тому що життя буремне. І що ж робити вам з цією інформацією? Виведу декілька практичних порад без зайвої науки. Читайте хоча б тридцять хвилин на день. Це один розділ і в цілому дорівнює одній серії вашого улюбленого серіалу, тобто ви сто відсотків встигнете. Читайте перед сном тільки паперові книги або спеціальні читалки, які не світяться, якщо, звісно, хочете спати нормально. Електронні книги краще відкладіть на день, можливо, ранок, але не перед сном, не у ліжку вже. Аудіокниги – це ваш друг під час багатозадачності. Їдете в авто, в спортзалі, прибираєте, бігаєте, гуляєте. Будь-яку активну діяльність можна зайняти аудіокнигою. Якщо хочете розвити емпатію, читайте романи, а не лише бізнес-книжки і саморозвиток. Знаєте, що найсмішніше, от я коли готувалася до цього відео, зрозуміла, що ми ж всі шукаємо якісь секрети щастя, довголіття, спокою, антистресу, здоров'я. Купуємо різні курси з медитації, хтось ходить до психолога, що дуже класно, хтось п'є якісь вітамінки, БАДи, купує якісь курси, навіть, вибачте, в інфоциган. Але весь секрет, він весь час був тут, він у книгах, у паперових таких штуках, які стоять на полиці і збирають пил. Наука це підтвердила, вчені з найкрутіших університетів світу перевірили, це дійсно працює, це доказова база. Тому от що, коли ви закриєте це відео, або поки ви його ще дивитесь навіть, візьміть якусь книгу, будь-яку, яка є у вас вдома. Якась валяється, напевно, непрочитаною, чекала вас весь цей час. Або навіть купіть нову, зараз в книгарнях таке видають, боже, такі гарні обкладинки, такі гарні зрізи, ці книги, їх просто хочеться купити, щоб вони були вдома. На крайній випадок візьміть книгу в бібліотеці, трошки такий теж олдскульний момент, і просто почніть читати. Ваш мозок, ваше серце, ваш сон, ваше життя вам скаже за це дякую. Почніть створювати для себе у своїй голові цей куточок затишку, читання книг. А я вам скажу ще дякую за те, що додивилися до кінця. Якщо це відео було для вас корисним, тицяйте лайк, підписуйтесь на мій канал, а в коментарях напишіть, яку зараз книгу читаєте або яку хочете почитати. Давайте одне одного надихнемо.
Я зараз читаю серію «Тиша», це вже третя частина, мені залишилось тут ну, зовсім трошечки, можливо, навіть за день вже закінчу її і буде обов'язково огляд. Мені ця серія дуже сподобалась. Якщо ж ви не читаєте, ми вас не осуждаємо, але принаймні спробуйте оці шість хвилинок в день виділити, щоб перевірити ці факти про стрес, бо думаю, що що, що, а стрес нам в Україні треба терміново знижувати. Ще раз всім дякую, всім па-па, до зустрічі у наступних відео.